Так, друзі, XC90 за 14 900. Машина у Львові. Приїжджаєте, оглядаєте все, що вас цікавить. Машина у Львові стоїть. Пошкодження незначні попереду отримала, самі бачите, заводиться, їде. Чому така ціна? Тому що пробіг великий. Зараз коротко пройдуся по машині. Передні парктроніки, задні парктроніки, камери 360, це семимісна. Заводиться, їде, двигун працює чудово. Зараз ми заведемо. Значить, завелася з пів оберта і показуємо, як працює двигун. Хоча у них завжди двигун працює. Це Т5 на скільки? На 250 коней. Volvo рахується самий адекватний двигун цей. Пробігу 210 тисяч миль. Кого цікавить, приїжджайте у Львові, тобто вона в Солонці. Приїжджайте, оглядайте, ціла безпека, удар ви бачили, можете приїхати, подивитися, ендоскопію зробити, все, що завгодно. Тому я думаю, що вона швидко продасться. 14 900 ціна, всім пока.